Майдан.
Чую та й слухаю без телевізора.
Що думаєте про те? Про нашого президента, про те, як дітей побили там?
Аби хто як думав, то такі, як я, хоч як дуже знаю те письмо пророчество. Бо це сатанинські замисли трудно, аби хтось змислив, аби хтось переговорив, аби що президент, якщо б у нього була душа людська, навіть аби не, аби не, аби в Бога не вірив, так, таких має бути. Але якби була людська, та як такі, якби була християнська трішки совість, він би не творив таке. Ним керує дух лукавий, аби ви знали. То оце, яку молимо Господа Бога, що одійдеться, можна сказати, грозить навіть революція. Але якби обійська, от уяви собі, вже там оті коло Києва не крутяться, але й чужими країнами розлітаються та їде, та й держать коло себе оту ту охрану таку сильну, та й суму грошей, та й, та й жиє, та й ждять, ждять, аби ми охліли, бо ми обідніли попри цих буржуїв, багачів, банкірів, що не то, що тут банки, а й за границю мають. Та й отакий все в нас Янукович. Та й якби у нього була душа християнська та й людська, то він би сам сказав, що я відступаюся, що я уступаюся, що я негідний, аби таке творилося через мене та я. Аби жив та й доживав, та й мусив, мусив керувати, мушу керувати. Та й гроші далі банки збирати, та й купувати поплічників собі так, як вибори будуть. А що ж? Та й що я годна думати? Як від Господа не буде чудо, як не зможемо умолити Господа. Бо я знаю, що всі народи, аді службу слухаю вже геть за пару місяців, як я слухаю з Ватикану, з каплиці Благовіщення. І ті там молебні правлять за Україну, за цей нарід, бідний, мучений український. По всіх церквах служаться. У, у світу це не світ, сходяться люди.